Це Генеральний штаб. Я представник Генерального штабу.
Добре. Генеральний штаб аналізує соціальні мережі, фактори серед військових.
Ну, хто, ну, ну, звичайно.
Ви бачили кількість людей, які сказали, що по вичерпанню тридцяти шести місяців вони йдуть в С З Ч?
Багато.
Далі, що ви хочете, що ви хочете сказати?
Підрахунки страшні. На що ви розраховуєте?
Ви мені цитували Другу світову, стосовно історії Другої світової війни.
Хочу, хочу.
А ви пам'ятаєте таку ситуацію, що під час Другої світової війни через відсутність демобілізації багато військових вчинали, вчиняли самокаліцтво і повертались саме таким чином додому? Без ноги, без руки. У мене є серед знайомих навіть дідів приклади, що дід вже перед смертю казав, що не дарма я собі ногу відстрелив для того, щоб додому повернутися. Ви гадаєте, ця історія, ви самі мені сказали, історія циклічна. Хто вам сказав, що якщо зараз лещата стискувати, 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 історія не піде на нове коло?
Вона вже йде.
Як інфекціоніст я вам кажу, хвороби циклічні, так само і історія циклічна. І в цьому випадку все може бути набагато гірше. Готуйтесь до тридцяти шести місяців. Готуйтесь до того, що в цей час, якщо не буде хоча б поняття про законопроект, тому що його відклали до вісімнадцятого березня.
І ви побачите, скільки людей піде додому, якщо ви не встановите ці терміни.
Дарма вони це зробили, тому що до вісімнадцятого березня гайне в С З Ч ціла купа людей. І от тоді ми матимемо ризик отримати собі під хату кацапа.
І це буде.
Я образно скажу. От я думав, стояв, вас слухав і думаю, ну от як ще сказати, пливе корабль.
Окей. Добре.
Да? На кораблі знаходиться, ну, високий, великий лайнер, на ньому три тисячі туристів знаходиться. І він пливе собі, пливе, а команда бунтує, каже, ну скільки ми будемо тут керувати? А їм кажуть, поки не прийде нова команда, ви будете тут знаходитись.
О, порівняння трішечки не те.
І ми зараз, ні, ну то же саме, а
Ні,
Ні,
корабль це наша
не те.
неадекватне
Лайнер заходить в
Україна, все.
порівняння, ні.
Почекайте,
будь-який порт і виходить.
І що случилось з Титаніком?
наші хлопці приходять і бачать оці дороги, заповнені машинами.
Хто смог спасся, а всі остальні глохли.
Чому наші воюють, а ці їздять?
Та спитайте, він скаже, у мене
Ми у вас
Так ви, я повинна
відсрочка, у нього
питаємо, ви повинні це
спитати?
відсрочка.
А для чого відсрочка?
Я мій чоловік воює.
Для чого в нього відсрочка, якщо його, блядь,
Воєнні не повинні питати.
Я не...
Воєнні не повинні
мобілізацію?
Керівництво чого нічого не робить?
питати. Це функція на в крайньому випадку Міністерства внутрішніх справ, але не воєнних.
Яким чином Генштаб дозволяє економічне бронювання?
Ну, тобто ви взагалі між собою не комунікуєте. Ви от...
Генеральний штаб не бронює.
Я розумію, але
А чому?
Чому ви не
Генеральним штабом
Ви оці
Погоджує
подаєте
підняли?
бронювання Міністерство оборони.
требування так само, як демобілізацію не
Генеральний штаб не погоджує.
Тобто сказати, що не буде чітких термінів, і вас всі слухають.
можна, так само, що не можна бронювати.
А сказати, не буде цього бронювання, і вас вдруг не слухають. Чому це так? Що це так?
Чому ви не говорите, що вам не вистачає людей?
Тобто одне вас слухають, і всі кажуть, нам не дає Міноборони, не дають нам, Генштаб не дозволяє. А бронювання Генштаб дозволяє. Тут вони вас слухають, а тут вони на вас
виходить дуже цікава ситуація.
Якісь у вас
склались зверху.